Сьогодні в Україні відразу три свята: День українського козацтва, День захисників і захисниць України, День створення Української повстанської армії. Щодо Дня українського козацтва, то рішення відзначати його саме чотирнадцятого жовтня прийняв ще Леонід Кучма двадцять три роки тому, коли був президентом. В указі він написав, цитую, «Постановляю встановити День українського козацтва, який відзначати щорічно чотирнадцятого жовтня в День свята Покрови Пречистої Богородиці». День захисників та захисниць започатковано чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року указом вже тодішнього президента Петра Порошенка із назвою День захисника України. З дві тисячі п'ятнадцятого року цей день – державне свято і неробочий день. А з липня дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада перейменувала свято на День захисників і захисниць України, адже не лише чоловіки у нас захисники. А ще чотирнадцятого жовтня – день створення Української повстанської армії. Офіційною датою створення УПА за позицією ОУН бандерівців вважається чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Хоча деякі історики вважають цю дату умовною пропагандистською та переносять дату заснування приблизно на півроку вперед. Поза тим, лише у травні сорок третього загони ОУН бандерівців почали офіційно називатися Українською повстанською армією. Насправді, усі три свята прив'язані до християнського свята Покрова Пресвятої Богородиці. За легендою, у цей день військо давніх русів на чолі з Аскольдом взяло в облогу центр православ'я Царгород, Константинополь, намагаючись захопити місто. Мешканці столиці Візантії у гарячій молитві звернулися до Богородиці з проханням про порятунок. І Богородиця, за переказами, явилася перед людьми та вкрила їх своєю покровою, омофором. Після цього вороги вже не могли бачити цих людей. Богородиця вважається покровителькою українських воїнів. От звідси і усі три важливі свята, які ми відзначаємо сьогодні.